Він полетів і обіцяв повернутися. Мова про голуба миру, батьку Лукашенка, який розлітався у пошуках допомоги, найімовірніше, що військової, для свого брата Вовки Путіна.
Та ви що?
Він вже побував у Китаї і Ірані. І чого вдалося досягнути бульбашовому королю? Тим часом президент РФ Вовка Путін сидить в бункері і гризе від хвилювання нігті. Бо українські збройні сили готують великий весняний контрнаступ.
Когда это будет, а?
Це програма «Суб`єктивно». Я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і весь світ в умовах війни. І сьогодні ми поговоримо про візит батька Лукашенка до Ірану, що вдалося вимолити у вусатому таргану у них, а також про великий контрнаступ українських сил. Коли, де, з ким і чим. Лоб в поту, руки в мозолях, не сплять, не дрімають, то росіяни займаються звичною вже для себе справою.
Oh my!
Не тим, про що ви насамперед подумали, і ні, навіть не воюють, а риють окопи. Не поблизу Києва, не на Донбасі, а вже в Криму.
Решения лидера нашего президента будут выполнены. У нас большое количество людей работает на объектах, поэтому еще раз говорю, береженого Бог бережет. Ну и я с позиции всегда хочешь мира, готовься к войне, всегда выступаю, поэтому лучше мы будем готовы, и крымчане, и вся Россия будет спать спокойно в этом отношении.
Трудяться орченята і вдень, і вночі. Ось вже більше 200 кілометрів узбережжя Криму обкопали. Як то кажуть, труд облагораживає, і росіяни стараються.
Він опублікував відео, де зафіксовано майже 200 кілометрів траншей уздовж кримських пляжів. На ролику відзнято окопи в Євпаторії. Коментуючи це відео, Назаров зауважив, що так російська армія намагається вберегтися від висадки українського десанту.
Береженого Бог бережет.
Цікаво, що ж стало причиною того, що росіяни так активно взялися за лопати і почали себе закопувати, ой, тобто окопувати Крим з різних сторін. Можливо, анонс весняного контрнаступу від Збройних сил України?
В частині контрнаступу з нашого боку він неминучий. Великий бронепакет рухається. Питання лише де, коли і за яких обставин він складеться.
Подейкують, що своє контрнаступлення наші славні котики ЗСУ спрямують саме в сторону Криму.
Є ймовірність того, що це буде на півдні, для того якраз, щоб зруйнувати цей так званий сухопутний коридор Крим і рухатися В напрямку Криму для того, щоб загрожувати ворожому угрупованню там.
Поки в Криму фізкульт хвилинка триває, росіяни активно копають вздовж узбережжя Криму окопи, хоча краще б вони вже рили тунелі відходу до Кремля.
Отвечаю.
То в самій Ерефії планують мобілізацію. Але про це ніхто не має знати, особливо в Генштабі ЗСУ. Тому ця інформація під грифом «таємно», тож до лав величної другої армії світу вербують під покровом ночі. І здебільшого гребуть тих, хто ще не встиг проспатися.
Не поділяю точки зору, що там не планується ніякої мобілізації. Черговий інформаційний пропагандистський наратив виключно на власне населення. Ні одного дня з жовтня місяця вона там не припинялася. Брали тих чмобіків і будуть брати.
Пам'ятаєте тих чмоніків, ой, тобто чмобіків, чи ні?
Вот он я, на передовую едем. Вот он чувак. А вот он я. Ну, вот мы в таком состоянии все едем.
Ось вона велична друга армія світу, яка і лізе, лізе на українську землю, освобождать нас від нацистів та бандерівців у всій своїй красі. Та ось вже рік, як не можуть полонить, чи, як вони кажуть, освободіть.
Ви не по адресу, ребята.
Я за весь час перебування на фронті, ну от ні разу не бачив Путіна там. Зате бачив купу оцього бидла колективного Путіна з разними, блін, мордами, не пойми яких національностей. І щоб там хто не говорив, це ворог Путін, це один, це зрозуміло, чи він там один, чи їх восьмеро живе. А насправді ми маємо справу з цими чокнутими, блін, сусідами на всю голову.
І найбільше зараз мре ось цього кацапського непотребу на Бахмутському напрямку.
Застегните ему портки, а? Боец невидимого фронта. Давай мы одевайся, не позорь российскую армию.
Кажуть, що саме із цього бахмутського напрямку і розпочнеться отой великий весняний контрнаступ ЗСУ.
Можна сказати, що в самому Бахмуті, от всі ті, хто загалом Бахмут, Часів Яр та і всі інші ділянки фронту, хто сьогодні тримає собою лінію оборони, хто сточує, перемелює противника, от саме ці підрозділи готують ґрунт для майбутнього контрнаступу України, тому що ми не зможемо переходити до активного наступальних дій аж до того часу, поки цей наступальний потенціал ворога не буде вичерпаний.
І наші котики ЗСУ справляються на славу, бо щодня на землі непотрібної рашистської біомаси стає майже на 1000 менше і дихати стає вільніше.
Працюйте. Швидше буде фуршет.
А ще ж ми знаємо, які з росіян вояки. Їм перед початком бою видають радянську методичку, і вони згідно з неї йдуть у бій. І побідоносно, і гордо, і відважно відправляються на концерт Кобзона в перший ряд.
Вони діють, як вам об'яснити, нераціонально, тобто просто поїхали по полю, зупинилися в центрі поля, Випустили піхоту. Піхота успішно, як сказати вам, навіть не успішно, а наполовину успішно дібралася до точки. Потім підійшли наші військовослужбовці, наваляли їм, і все, на цьому все закінчилося.
І поки росіяни на сході України успішно віддають кінці, наші вояки на заході навчаються.
Не відбулося те, про що Росія мріяла, про що я от постійно казав, про те, що боротьба резервів. Знаєте, що ми не втягнули наші резерви, а вийшло так, що наші резерви навчаються, а Росія свої втягує.
Поміж цим наші захисники ще й встигають популяризувати українську культуру між європейцями, а саме пригощають їх салом.
Окей. Сало, да? Ukrainian сало. Ukraine.
Для проведення цього весняного контрнаступу під'їде ще й західна техніка, оті славнозвісні леопарди. І ще багато різних ніштячків, літаки, танки, бронемашини, які нам пообіцяв Захід. Усе це задля знищення рашистської нечисті.
В ньому планується задіювати, наскільки зрозуміло, набагато більшу кількість танків і бронетехніки. Тобто це буде задіювання досить потужного такого кулака, який має на меті пробивати позиції ворога. Зараз накопичується техніка, накопичується досвід, накопичуються професійні навички, які відпрацьовуються якраз на Заході. З цією метою країни ЄС розширили можливості для навчання українських військових із 16 до 30 тисяч, що дорівнює приблизно 5-6 бригадам чи загальної чисельності, які за ідеєю якраз будуть, вочевидь, в авангарді цих контрнаступальних дій.
Бойові гусі і диверсанти УТі. Розроблені в лабораторіях. Проходили тренування зараз на натовських базах, якраз саме повертаються.
А ще в рамках цього масштабного майбутнього українського контрнаступу у Мелітополі та Маріуполі влаштовують фестивалі бавовни. З полум'ям, вибухами, димом – все в кращих українських традиціях.
Наразі створюються всі передумови для проведення подібної успішного характеру контрнаступу. Мовиться про те, що Збройні сили, я перепрошую, я закінчую, перейшли до так званого каскадного характеру деокупації. І те, що відбувається в районі Маріуполя, Мелітополя, це нанесення ударів по місцях накопичення, яскраве тому підтвердження.
Пам'ятаєте, як Пуйло анонсував великий другий масштабний наступ на Київ? Я так розумію, що зараз росіянам зовсім вже не до цього. Тепер вони думають, як втримати оте все, що вони встигли захопити. Не рятує навіть ота в три ряди ешелонована славнозвісна руська ППО. Вже доводиться брати в руки лопати і копати. Чим глибше, тим і краще.
Ти бери лопату й помагай.
Може, там не досягне цілі українська куля, але рашисти тремтять від страху. Наші славні котики ЗСУ і так давали вам добре прикурити на всіх фронтах. А із весною на вас чекає ще багато чого цікавого, нового і, головне, західного. Великий весняний наступ уже не за горами.
Щось батька Лукашенко роз'їздився по диктатурах, то він завітав до Китаю.
Союзник Москви, білоруський диктатор, як ви знаєте, перебуває зараз із триденним візитом у Пекіні.
Там перед ним оркестри грали, червону доріжку стелили, у дві щоки виціловували. Але після 3 днів у гостях, після такого душевного прийому, батька Лукашенко додому повернувся зовсім не в дусі.
Йому вказали на його місце і сказали, що ти в цій грі виконуєш певну роль. І якщо тебе попросили в Кремлі приїхати сюди, розглянути якісь варіанти можливого постачання зброї в обхід там санкцій, чи, скажімо так, щоб якось хоч трошки не напряму це робити в Росію, то от давай про це і говорити. І ти будеш виконувати цю роль.
А то розмріявся вусатий тарган через голову свого любовника, і тобто брата, перестрибнути, якісь там свої питання в Китаї порішати.
Ти дебіл чи да?
Лукашенко поехал, во-первых, менять крышу, то есть проситься под крышу Китая. Он понимает, что Россия уже не обеспечит ни тот нужный объем денег, ни, собственно говоря, в общем-то, он видит, что как продвигается российская это СВО, да, спецоперация, как они это называют.
Так, так звана спеціальна.
Да. Он же видит, и он, в общем-то, при всей, скажем так, советскости его мозга, которая, в общем-то, раньше не допускала, что Россия может проиграть, они считали, что Россия может просто мясом завалить. На сегодняшний день уже даже Лукашенко понимает, что, в общем-то, все может закончиться плачевно для Путина. Поэтому нужно срочно, в общем-то, это самое, искать, к кому прилепиться.
Але все склалося не так, як хотілося бульбашовому королю. У Китаї батьку Лукашенко вказали на його місце у всій цій історії. І, напевно, попросили особливо не виділуватися і робити те, що брат накаже. А зараз брату потрібно, хай би там що, виграти спецоперацію в Україні. А для цього треба союзники, бо у пуйла вже і зброї, і техніки обмаль. Тільки гарматного м'яса хоч відбавляй.
Давай мясо! Давай мясо!
Щоправда, сумнівної якості.
Путін, він же ж, розумієте, він дуже хоробра людина, але з бункера йому страшно виходить. Тому в нього є вірний васал в вигляді товариша батьки, і він його каже: давай, ну, ти не хочеш давати цих солдатів сюди мені, давай мені озброєння, їдь і дивися.
І оскільки в Китаї своїх справ вирішити бульбашовому королю не вдалося, послали батька Лукашенка далі. Цього разу вже в Іран.
Президент Білорусі Лукашенко поїхав до Ірану.
Іран, це все-таки, я думаю, це скоріше російський порядок денний. Тому що Лукашенко намагається бути корисним для Путіна і, можливо, там будуть розглядатися якісь моменти, які дозволять постачати Росії озброєння Через якісь інші схеми.
Звісно, що для преси, для всього світу батько Лукашенко в Іран поїхав не домовлятися за зброю, а, так би мовити, налагоджувати тісну співпрацю.
Я не знаю, що йому сказати. Молодець.
От саме той сприятливий час для цього настав, бо до того щось в їхніх стосунках не все добре складалося.
Ні разу не атрымаліся нармальнае налажванне адносінаў паміж афіцыйным Мінскам і Тегеранам. Тры спробы былі, там уже прэзідэнты дамаўляліся, вот што зараз у нас тут будзе прарыў у адносінах як палітычных, так і эканамічных. Нават Іран сваімі грашыма заходзіў на беларускі рынок, спрабаваў і будаўніцтвам займацца, і прадпрыемствы нейкія адкрываць. Все это часцей за ўсё завяршалася скандаламі.
Але батько Лукашенко думає, що оскільки Бог любить трійцю, то цього разу у нього з Іраном все вийде.
Это мой третий по счету визит в Иран. И я верю в то, что приехал к своим друзьям.
І ці двоє вирішили: те, що було в минулому, там має і залишатися. Надалі життєвою дорогою вони мають іти нога в ногу.
Та ну то сміхівський.
Однозначно определили с президентом Ирана, что у нас была некая небольшая пауза в наших отношениях. Сегодня особенность этого визита состоит в том, что мы преодолели, успешно преодолели эту паузу.
І співпраця зав'язалася, на руки поплювали, потиснули і об себе витерли.
Мы о многом договорились. И особенность тоже этого визита в том, что мы согласовали впервые все вопросы двустороннего сотрудничества и заключили немало договоров, соглашений и меморандумов о намерениях. И в общем объеме я могу оценить нынешний визит, если мы реализуем все наши договоренности, в рамках 100 миллионов долларов.
Однак експерти кажуть, що за цим всім бракосочетанням Білорусі та Ірану стоїть все-таки дещо інше.
Понятное дело.
Що без участі третього тут кінці не зв'язати.
Думаю, что основная причина визита Лукашенко в Иран – это вопрос обсуждения интенсификации военно-технического сотрудничества и вопрос поставок различных типов вооружений в Беларусь с Ирана. Конечно же, это в интересах России.
В Білорусь можуть постачатися іранські ракети, на які так розраховує кремлівський диктатор.
Ну, елки-палки.
Бо без них йому вік волі не бачити.
В Беларусь могут поставить ракеты баллистические, возможно, другие из Ирана, Зульфагар и Фатех, которые могут использоваться для того, чтобы вести, скажем так, диверсионные действия, обстрелы с территории Беларуси и для того, чтобы, возможно, готовить какие-то наступательные действия российско-белорусских войск из территории Беларуси во время того, когда будет Контрнаступлення українських сил.
І оскільки кінець бункерного діда близький, він робить спроби якось викрутити ситуацію на свою сторону, щоб допомогли хоч чимось. А оскільки він боїться вилазити з бункера, то голубом миру нарядив свого друга батьку Лукашенка і пустив в люди. Він собі літає, поклони б'є, в рота жадно заглядає, про щось домовляється. Але то все поки на папері.
Всі країни певною мірою десь між собою взаємопов'язані, але от те, що ми зараз бачимо, це багато спроб з боку Росії якось посилити цю співпрацю, але це залишається виключно на папері. Ми не бачимо якихось реальних кроків, оскільки і Іран вже десь дійшов до певної червоної лінії, і Китай чудово ці червоні лінії розуміє у взаємовідносинах з Західом.
Вовка Путін випустив свого голуба батьку Лукашенка політати, бо сам боїться вилізти із бункера. Спочатку вусатий тарган хотів обгадити ботоксного діда. Але йому швидко пояснили, що цього робити не можна, що його подальша доля все-таки і далі залежить від кремлівського диктатора. Тому порадили Лукашенку робити те, що йому скажуть, і не вимахуватись. Тож зараз йому доводиться лягати під того, під кого скаже бункерний дід, бо від цього залежить хід війни, ой, тобто спецоперації Росії в Україні і та військова допомога, яку нададуть. Поки що домовилися тільки про співпрацю економічну.
Підпис десь і підпис десь.
А що з військовою – не зрозуміло. Але наші славні Збройні сили України готові до будь-якого повороту. У Криму росіяни панічно окопуються, а на світовому полі Лукашенко панічно бігає по диктатурах у пошуках допомоги, бо брату Вовці Путіну щось зовсім не солодко приходиться. Зброї немає, техніка спалена в українських степах, велична друга армія світу не така вже і велична, у бій ідуть величні алкобатальйони. А ще Пуйло дуже боїться висовуватися із бункера, тому бігати по інших країнах з простягнутою рукою послав свого друга, а подекуди і брата, батьку Лукашенка. Вже він збігав у Іран та Китай, якісь папірчики попідписував, а що далі поки невідомо. Цікаво, чи наважиться Китай та Іран таки виступити проти Заходу?
Ну, типа.
А тим часом наші славні Збройні сили не сплять, міскують, на яку дату запланувати свій великий весняний контрнаступ. Саме через це росіяни і почали активно окопуватися в Криму. А дехто, напевно, вже риє тунелі у напрямку Кремля. Бо нашим славним котикам ЗСУ буде з чим іти у великий бій. Військова допомога із Заходу вже на підході. Це програма «Суб`єктивно». Я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і весь світ в умовах війни. Не забуваємо донатити на ЗСУ, ненавидіти рашистів і вірити у наші Збройні сили. А ми з вами зустрінемося у наступну суботу.